Усі постійно говорять про європейські цінності, їх відстоюють на майданах і війнах. Але як зрозуміти, які вони, ті цінності? Можливо, є якийсь зведений кодекс чи хоча б відео на Ютубі, де це адекватно пояснюють? Тепер є. Давайте по порядку. Ще 100 років тому універсальних європейських цінностей просто не існувало. Були різні світобачення, мало пов'язані між собою. Але це лише вершина айсберга. Було щось значно глибше, що Європа ростила тисячі років. Давні греки були такими собі лібералами в сучасному розумінні. Однак саме вони запропонували базові принципи демократії. Громадяни обирають правителів, можуть і самі бути обраними, а ті, кого обрали, підзвітні виборцям. Сьогодні це не звучить як rocket science, але знадобилось понад 2500 років, щоб людство прийняло ці ідеї. Давні римляни не любили демократію, але вигадали верховенство права. Закон суворий, але ніхто не може бути над ним. Перші християни запропонували абсолютну рівність усіх перед Богом і важливість співчуття до ближнього. Ренесанс докинув цінність особистості. Просвітництво виявило, що життя, свобода та рівність – це теж не пусті слова. У середині ХХ століття лідери знекровленої, але вільної Європи нарешті відкрили для себе, що мають щось спільне, і, попри все, заклали базу нової Європи. Пізніше вони створили кілька документів зі складними назвами. Та саме ці доки сформулювали та розвинули повний перелік європейських цінностей: повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, права людини та верховенство права. Людська гідність. Саме її вимагали українці під час революції 2014 року. Це і право на життя, і заборона тортур та рабства, а ще взаємна повага між нами. Свобода – це повага до приватного життя, думки, релігії, зібрань та вираження поглядів. Демократія – це право обирати кандидатів або самому балотуватися на посади. Сьогодні, до речі, саме вона є безальтернативною політичною системою для Європи. Рівність всіх громадян перед законом, незалежно від їхньої віри, соціального статусу, гендеру та вподобань. Верховенство права гарантує, що ніхто і ніщо не вище за закон. Однак закони можна і треба постійно оновлювати, аби вони ставали справедливішими. Права людини. Нікого не можна цькувати та дискримінувати. Кожен має право на захист. Людина – це головна цінність. Суперсила всіх цих цінностей у тому, що вони підсилюють одна одну і в своєму поєднанні забезпечують якісне і гідне життя. Це не просто красиві слова. По суті, це залізобетонні цінності, на яких тримається Європа.
Чому Євросоюз витрачає гроші на біженців? В нього є якісь таємні плани щодо них? Звісно, ні. Але в ЄС хочуть забезпечити гідні умови для тих, хто через певні обставини був змушений покинути домівку. Чи є в ЄС ЛГБТ-пропаганда? Звісно, немає. Але європейці поважають права людини, адже вони однакові для усіх громадян. Чи зобов'язаний ЄС надавати військову допомогу Україні? Теж ні. Але там розуміють, що країни з європейськими цінностями мають бути сильними, аби мати можливість себе захистити від потенційних посягань. Та й боронити спільні цінності легше разом. Що ж, у нас залишилось ще одне питання. 350 років Україна перебувала в орбіті впливу країни, яка абсолютно зневажає свободу та демократію, і де про поняття гідності взагалі не чули. Чи зберегли ми власні цінності? Чи можемо ми говорити, що Україна – це Європа? Якщо коротко, цінності зберегли. І так, Україна – це Європа. Як показують найсвіжіші опитування, навіть повномасштабна війна не змінила цінності українців. Ми продовжили вірити в незалежність і необхідність бути добрими одне до одного. Свобода залишається важливішою за гроші. Усе більше українців бачать у європейських цінностях основу для процвітання країни. Десятки тисяч українців та українок поклали життя, захищаючи ці цінності. А ще мільйони продовжують їх захищати прямо зараз. Адже ми не можемо уявити свого життя без свободи, гідності та права бути собою. А держава, котра робить все для того, щоб знищити нас та розколоти Європу, ніколи не матиме жодного шансу.